Окей, ми досягли такої стадії курсу, де я збираюся забути вже повністю про військову форму та її роль. Не скажу, що все відбувається так радісно. Але зараз я хочу поділитися з вами сімома кроками чи етапами, де розкривається весь перехід від військового до цивільного життя. Тут буде представлено дійсно сім практичних та дієвих кроків, що дозволять вам рухатися вперед і які ви можете застосовувати у житті разом з такими речами, про які я вам розповів трохи раніше, опираючись на контекст свого життя, а також контекст життя інших людей. Отже, що я збираюся зробити тут? Протягом всього мого курсу я у одному відеоролику давав вам посилання на те, як у людини зникає бачення, бачення чийогось життя. Людина немовби буквально розвалюється та ходить навколо протягом цілих років. Отже, я збираюся поділитися з вами цими сімома кроками. Але перед цим я хотів би розповісти вам одне старе прислів'я. Воно, здається, китайське, але не має великого значення, звідки воно є. Я сподіваюся, що завдяки тому, що я ділюся з вами цим прислів'ям, ви будете здатні подивитися на світ моїми очима, а також це допоможе зрозуміти те, що свого часу зрозумів я. А потім це розуміння допоможе вам скласти весь цей пазл разом та виведе весь отриманий матеріал даного курсу на перше місце. Ви, можливо, вже чули це прислів'я, отже, стародавні мудреці казали: дай людині рибу, і вона буде мати їжу на один день. Так, більшість людей вже чули це, але також вони чули і продовження. Дай людині вудку та навчи його рибалити, і він ціле життя зможе себе прогодувати. І тут багато такого, що ми одразу не помічаємо. У цьому вислові бачення, знаєте, ми дійсно дивимося на таке собі реальне життєве бачення чи світогляд. Це, можливо, щось, що ви хочете досягти між сьогоднішнім днем та днем, коли ви помрете, як би там не було. Отже, більшість організацій, особливо ветеранських благодійних, тільки і займаються тим, що просто сидять та роздають людям рибу. Отже, що відбувається тут, коли повноцінно дорослі чоловіки та жінки отримують все таким чином? Вони стають дуже ледащими та повністю залежними від цих різноманітних організацій. Вони стоять у черзі та кажуть: я служив у армії, я не можу забезпечити себе особисто, допоможіть мені, я жертва, я служив в Афганістані або ще десь там і так далі. Знаєте, такі речі інколи ріжуть слух. І з-за цього я відчуваю себе хворим та злегка роздратованим. Як би там не було, але я чув це доволі часто. Ви даєте їм рибу, але це повноцінно не працює. Так, бувають моменти у житті, що так потрібно робити. Інколи трапляється так, що людина потребує руку допомоги тут і зараз. Але знаєте, поки ми не навчаємо людей самостійно ловити рибу, то це все не має великого сенсу щодо справжньої допомоги.
Ми просто вирощуємо відчуття залежності, яке згодом переростає в такий собі культ. Але що я хочу зробити тут? Що я хочу розбудувати на цьому прислів'ї? Обирай, даєш людині рибу на один день, чи навчаєш його самостійно ловити рибу все життя. На цьому тримається семикроковий план, яким я з вами скоро поділюся. І я, по суті, ділюся з вами метою. Тому що до того часу ви вже достатньо розвинетесь, щоб зрозуміти більшість життєвих речей. Хоча для закріплення ви можете передивитися мій курс знову, або дивитися його стільки, скільки забажаєте, тому що ті речі, якими я ділюся з вами в цьому курсі, допомагають розуміти більшість буденних речей на щоденній основі. Отже, ми говоримо про бачення, ми беремо до уваги бачення, ми беремо до уваги це прислів'я. Навчіть людину, як йому навчити інших людей тому, як їм ловити рибу. І тоді ми разом закінчимо світовий голод. Знаєте, це дійсно так і є. Це значне бачення, яке може наповнити все моє життя. Отже, що я й роблю, так це нагадую та попереджаю різних людей в цьому тренінгу, щоб вони повинні бути здатні навчити інших людей робити точно ті ж самі речі, що й вони. Це значить, що я хочу, щоб ніхто з них не був залежним від мене. Ці люди повинні взяти ці речі, пропрацювати їх до повного розуміння, а потім піти у народ та поділитися цими знаннями з іншими людьми. Тому що, знаєте ви чи ні, але кількість колишніх військових, які залишили армію, але не можуть просто так її забути, переростає в дуже радикальну цифру. Бо поки ми не залишили армію, то ми розуміли, що в цьому середовищі завжди є друг, який прикриє твою спину. А тут ми опиняємося посеред міської вулиці, де всі немов би розмовляють французькою, і ніхто вам не може допомогти та зрозуміти. Ніхто не звертає уваги на вас та ваші ранги, ніхто не думає, наскільки довго ви служили, нікому не цікаво, в якій країні ви служили, чи в яких операціях ви брали участь. Нікого це не турбує, тому що всі ці навколишні люди заглиблені у власне життя. Отже, всі ті, хто пройшов військову службу та мають військовий досвід, розуміють цю культуру товариства. І це являється чимось таким, що ті, хто не переживав військового життя, ніколи не зможуть збагнути та зрозуміти, що є ті, хто завжди прикриє твою спину, які пройшли з тобою гарні та погані часи. Отже, щодо цих семи кроків, якими я хочу поділитися з вами, зауважу те, що до того, як ми все закінчимо, ви точно зрозумієте, чому я поділився з вами цими принципами, а також ви будете знати, що з ними робити далі.